Добрий день. Я Вікторія Вікторівна, мама Софійки. Ви хотіли зі мною поспілкуватися? Добрий день. Дякую, що прийшли, пані Вікторія. Хотіла з вами про Софійку по. Так, вона сказала, що ви їй тут допит влаштували. Я це так не залишу. Піду до директорки. Не зрозуміла, пані Вікторія, що саме я не так зробила, що вас не влаштовує? Та мене все не влаштовує. Низькі бали з української у моєї дочки, те, що вона нічого не розуміє на ваших уроках, тому й домашнє завдання вона не хоче виконувати. А ви самі з'ясовували причину? Намагалися поговорити з Софійкою, сіли поруч біля неї, розгорнули підручник, допомогли розібратися в якійсь темі. Ви знущаєтеся? Ви учитель, я економіст за спеціальністю. Чому я маю виконувати вашу роботу? Так, я вчителька, але ж я не працюю з вашою донькою індивідуально. Якщо Соня щось не зрозуміла, вона повинна була підійти до мене після уроків, і я б їй пояснила, або вже вдома розібратися сама, або разом з вами. Слухайте, не смішіть мене. Я працюю, сплачую податки, а ви з них отримуєте зарплату. Тому виконуйте свою роботу якісно. А я, коли приповзаю додому після роботи, мені ніколи вгору глянути, я займаюся своєю родиною, а не вашою українською. Але ж, Вікторія Вікторівно, стійте, ви куди? Усе, зустрінемося в кабінеті директора. Я хочу іншу вчительку для своєї дочки.